Добрий день, дорогі друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні у відео я буду вам показувати розпаковку продуктів, які я сьогодні купила. Покупки зроблені у трьох магазинах. Навіть, як, навіть у чотирьох, якщо враховувати ще корм для котиків. Зараз будемо дивитися. Тут трішки я купила продуктів для того, щоб спекти торт, тому що у моєї дочки буде день народження, їй виповнюється вісімнадцять років, і я хочу їй спекти торт. І зараз подивимось, дещо тут є на торт, а дещо так купила щось приготувати, дещо на день народження, а дещо нам потрібно щось їсти і без дня народження. Сметана дев'ятсот грам. Ось така. Це виготовляє Івано-Франківський завод. шістдесят дев'ять дев'яносто. Це я купувала в магазині Торба. Тут чек на триста сімдесят вісім гривень шістдесят шість копійок. Сир ваговий Херсон український. Ось такий. двісті дев'ять дев'яносто за кілограм. п'ятдесят дві гривні нуль шість копійок. Тут двісті сорок вісім грам. Магазин ще... Маргарин Щедро вершковий. Ось такий. двадцять дев'ять дев'яносто. Маргарин був по акції і сметана також була по акції. Згущене молоко вісім з половиною відсотка жирності, двісті дев'яносто грам тут. Ціна п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Масло фасоване Канів, селянське сімдесят три відсотки жирності. сто вісімдесят грам в упаковці. Я купила таких дві упаковки по сімдесят три дев'яносто на сто сорок сім вісімдесят.
Також мені дуже сподобалась свічка, мені там натрапила. Ось така. Дуже гарний запах. Вона коштує двадцять три гривні п'ятдесят копійок. І це все по цьому чеку. Зараз беру інший чек. Магазин Най-Най. Сир кисломолочний. Я взяла дві таких упаковочки, два пакетики. В одному триста дев'яносто шість грам на двадцять дев'ять сімдесят, а в іншому п'ятсот сімдесят вісім грам на сорок три тридцять п'ять. Один кілограм коштує сімдесят п'ять гривень. сорок гривень пакетик. Я забула показати чек з Най-Най. Тут на чотириста дев'ять гривень. Філе куряче, кілограм нуль шістдесят шість на сто шістдесят вісім гривень п'ятдесят три копійки. За кілограм ціна сто п'ятдесят вісім гривень десять копійок. Фарш свиний сто шістдесят гривень кілограм. У мене на сто шість гривень п'ятдесят шість копійок, шістсот шістдесят шість грам. І по цьому чеку все. А, ще забула вам сказати цукерки. Я купила шістсот шістдесят шість грам. Ні, триста вісімдесят два грами тут цукерок. По сто п'ятдесят сім гривень кілограм на п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто сім копійок. Тут різних можна собі брати, собі вибирати різні, класти, і одна ціна на них сто п'ятдесят сім гривень кілограм. І пакетик майка п'ятдесят копійок. В А Т Б я купила по знижках сосиски. Це по тих знижках, там, де проходить вже термін придатності. сорок п'ять гривень двадцять копійок.
Термін придатності до одинадцятого січня, якраз до сьогодні. Ще сьогодні можна з'їсти їх. Чека немає, але я купила ще корм у зоотоварчиках в магазині для котиків ось такий. Це є корм чотири лапи, тут пів кілограма. І корм Джозі для стерилізованих котів, німецький корм. І це тут також пів кілограма і два корми разом сто шістдесят одна гривня. І купила ще загущувач в одному магазинчику кондитерському десять гривень. Тому що ніде обійшла всі магазини, більше ніде я не знайшла. Тільки в спеціалізованому кондитерському магазині. Такий загущувач для сметани. І це всі мої покупки на сьогодні. Дякую всім за перегляди, за коментарі, за підписки. Бажаю вам всього найкращого, миру в першу чергу, здоров'я. І до побачення, до зустрічі в наступному відео. Па-па!